У сквері біля озера не будуватимуть, але хочуть поруч, на власній приватній території. Івано-франківці зустрілися з представниками Української греко-католицької церкви, аби дійти компромісу щодо зведення каплиці у зеленій зоні. Докладніше у сюжеті Тетяни Дадак.
Архієпархія У Г К Ц не будуватиме церкву на ділянці, яку раніше обгородили під забудову. Там буде сквер воїнів Прикарпаття. Проте у представників У Г К Ц у приватній власності є ділянка поруч. Там священнослужителі хочуть звести каплицю, але меншу від тієї, яку планували.
Компромісом є те, щоб звідси перенести сюди, раз. Друге, зменшити висотність з шістнадцяти з половиною метрів до чотирьох. Зменшити площу цієї забудови зі ста шістдесяти квадратних метрів до п'ятдесяти восьми. Треба реально п'ятдесят, щоб це був той осередок, де діти могли під час дощу зустрітися. Разом з ініціативною групою забезпечити, а, забезпечити благоустрій цієї території приватної, не загороджувати її категорично.
Отець Іван Стефурак розповідає, ще шість років тому у церкви розпочалася співпраця із сім'ями інклюзивних діток. Саме для них у парку хочуть відкрити простір.
Ми зробили перший табір, це було в Микуличині. До того говорили, що їм ніхто такого не робив, було шістдесят сімей. Тому нам хотілося щось таке в парку зробити. Ми пройшли всі інстанції. Ми звертались до тієї влади, яку обрали ви, ми.
Це має бути денний такий табір на літній період поки що. Це червень, липень, серпень, бо нашим дітям у нас теж канікули і просто ми не знаємо, куди з ними подітись. Ходити по безлюдних місцях, по пустирях і ще десь там шукати місця. Бо вони такі у нас своєрідні діти. А це по типу денного табора, наприклад, зранку до обіду.
Обидві сторони чекали на зустріч із міським головою. Натомість прийшов один із його заступників Святослав Никорович.
Церква запропонувала альтернативний варіант по перенесенні зміщення будівлі, тобто поставити МАФ, тобто це буде будівля без фундаменту. Міська рада буде підтримувати таку ідею, якщо громадськість на цю ідею погодиться.
Ідею створення центру для інклюзивних діток активісти підтримують, але пропонують знайти для його спорудження іншу ділянку. Натомість рекреаційна зона має бути вільною від забудови.
Не забудовувати зелену зону. Друге, відновити її до тих меж, до того стану, який існував станом на дві тисячі двадцятий рік. І вже як в продовження дискусії, тому що ми всі тут погодились з тим, що озеро і парк хочуть забудувати, ми просимо, щоб влада винесла на сесію міської ради питання про встановлення мораторію на будь-які будови і будь-які мафи на території, прилеглій до озера.
Марія Козакевич каже, що підтримує ідею зі створення простору для дітей і пропонує священикам домовитися із владою про виділення іншої землі під будівництво.
Було би правильно повністю реалізувати ваш проект в тих масштабах, які ви планували, щоб повноцінно надавати ті послуги, які ви планували, щоб це була самодостатня будівля, самодостатня ділянка, але не в зеленій зоні. Не йти на компроміс, не йти, не йти на якісь полуміри, А вимагати від влади, як казав Адріан, вимагати надати адекватну простору ділянку.
Представники У Г К Ц зазначають, що це тривалий процес і не вважають таке рішення компромісним. Тож, де будувати каплицю, згоди так і не дійшли. Домовилися зібратися у понеділок, двадцять другого квітня, на спільну толоку поблизу озера. На цю зустріч також запросять міського голову Руслана Марцінківа.